Добрий день, шановне панство. Біля десятої години. Що ми маємо? Самець жовтий, в нього хвіст видно, кінчик хвоста червоний, як не знати що. Ну, але всі поки з хвостами, будемо бачити через пару днів, чи повідморожували мої нутрії хвости, як вони свої хвости берегли. Один день було мінус сімнадцять, другий день було, вчора було, на роботі я сидів, в мене там, ну, комп'ютер показував, на нашій території мінус чотирнадцять вроді сьогодні було. От. <clears throat> Сьогодні в ніч вже трошки спаде температура, вже не буде так холодно. Ну, але ще буде мінусова температура, а там десь передають, по телевізору чув, що казали, що десь в кінці січня ще одна хвиля буде приморозків. От. Тепер що, дивіться, жін... дружина вчора, я їй колись наговорив, що можна сніг кидати, вона накидала снігу, я з нею сварився, бо не потрібно. Сніг треба кидати в тому випадку, коли у нас не вистачає соковитих кормів. А соковиті корми вистачає, буряк навіть от позамерзав, бо вона забагато вчора дала. От, і не потрібно. То як нема, то кидаємо сніг, можна кинути лід їм. І вони собі будуть, і то не так кидати посеред клітки, а в куточок кинути, бо воно зараз розтане і буде все, треба буде потім підживляти, ну, підкидати більше соломи, витрачати матеріали. Все, нутрії їдять. І скільки днів треба ще рахувати? Сьогодні десяте січня, то вже маємо десь приблизно, ну, я три місяці, як вони разом, ще приблизно сорок два дня, напевно, чи сорок один день до того, як, можливо, перша самка буде родити. Ну, час покаже. Помаленьку, помаленьку годуємо, подивимося, наскільки е, працював добросовісно наш самець. І повинно бути все добре. Саме основне, щоб не попасти знов в кінці лютого. Ймовірність, правда, дуже вже маленька, ну, під морози. Коли самки будуть родити, то дуже неприємно, коли будуть морози. Все, дякую за увагу. Годуємо нутрій, заглядаємо за ними. Нутрії, що, ростуть помаленьку.